Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас 13 січня, п'ятниця. І ось такий ранок у нас з нашого вікна. Сьогодні плюс 3, да, Вова?
Мінус 3.
Ага, мінус 3, бачите, а мені кажеться плюс 3, в хаті тепло. В общем, розставало вчора трошки, сьогодні отак, туманно. Ну, сонце передають після обіду. Зараз я коротко розкажу вам, як буде проходити мій сьогоднішній день. Після святкування дня народження Богдана кое-які хвости осталися. Там валяються шари, там те, там те. В общем, у мене запланована уборка у своїй кімнаті та коридорі з туалетом на сьогоднішній день. Я буду це робити разом з вами. Не судіть строго, живемо, як живемо. Як Бог дає, так і живемо. До 3 часов мені треба справитися, бо в 3 часа я йду на роботу. На 3 часа. З 3 до 6 я буду работать. Ну що, миємо посуду, замітаємо, убираємо, як обычно. Кожен день, практично кожного ранку я роблю таку роботу. Всі розбігаються по роботах, а я як домохазяйка, я це роблю недаром. Мене всі балують, всі мені скидаються, щоб мені не було обидно, що я не работаю, бо я ж работаю, все время щось знаходжу собі якусь роботу. Поки нема Богданчика, роблю уборку. Дедушка дома зі мною поможе мені кое-що. До 11, в 11 він поїде за Богданом. Ну, я хочу сказати, що до 11 часов вже не так багато часу осталося. Я записувала сьогодні притчу. І дуже довго, з пів дев'ятого утра і до пів одинадцятого я записувала, то слово не так сказала, то десь язик повернувся не так. В общем, нелегка це робота записувати. Хтось дивиться, хто цим не займається, так думає: ой, чого вона так, а чого не отак. Дівчата, хто займається, той критикувати не буде, бо ті знають, як це тяжко. А хто не займається, то перед тим, як критикувати, попробуйте, пожалуйста, зняти хоча б один ролик. Вроде бы так советувати все интересно, хорошо, но коли доходить до діла, це просто капець. То не так, і то не так, і не так глянула, і не так повернулася. Це дуже тяжкий труд, я вважаю. 2 часа я зайняла часу свого, щоб зняти ролик на одну минуту. Страшно показуватися на камеру, бо на голові нема порядку, голова у мене така заросла, що я не можу сама їй дати ладу. А Ліда раненько побігла на роботу, так що нічого страшного. Думаю, буду показувати та й все. Як є, так є.
Ой, ялиночка стоїть, уже старий Новий год, треба вже ялинку розбирати, ну сьогодні вже не буду її трогати, хай уже праздник отстоїть. Завтра, післязавтра розберу ялиночку. Думали, одвезем пану Войтику, но далекувато. Ліда сказала, що спитала в дівчат у наших, які наші земляки в Юлі. У них там двір віддільний. І можна буде прямо у горшку поставити у дворі, і буде вона собі там рости. Цитрусові не бувають. В цьому году цитрусових їмо, як ніколи. Приходила сваха, поздравляла Богданчика з Вадимом і принесли яблука, і мандаринки невеликі, ну такі вкусні, солодкі-солодкі. Ще принесли банани, ну банани вже поїли. День народження Богдана ще не показувала, є у мене сняте, ну не смонтіроване. Та я вам зараз розкажу трошки, як я напартачила, не можу ніколи, щоб що-небудь не напартачити. В общем, Валік зробив заготовку, замаринував мені м'ясо і замаринував рибу. Сам пішов забирати Ліду, а мені сказав: "Пожарити м'ясо". Ну, я пожарила м'ясо, все перемила, що в мене є свободне время, і думаю, пожарю ж бистренько і рибу, щоб уже помить та запахів не було після жарки в хаті. Пожарила ж рибку, ще й замаринована вона ціленькими длинненькими такими слайсиками. Думаю, чого він її не порізав перед тим, як маринувати, щоб була готова для жарки. Ну, в общем, я її порізала, пожарила і вже й помила після неї всі сковороди, но запах у комнаті все одно остався рибний. Заходять Ліда з Валіком, і Валік зразу в хату. "Ма, а ви що, рибу пожарили?" "Да, — кажу, — все вже пожарила і вже помила". А він каже: "Так то ж риба маринована була для пива, її не треба було жарити, вона треба була, щоб помаринувалася і з пивом". Так що тьоща без фокусів не може. Я до сих пор не можу одійти, що я оце таке напартачила. Добре получилась і жарена, отлично. Всі попробували, сказали: замечательно. Ну тут сам факт, що вже пізно було вечором, може, ніде не побіжиш і не купиш. І до пива в них не було рибки. А ось і я з шваброю. <laughs> Це тепер мій диплом, дівчатки. Швабра — це тепер мій диплом. Так що дивіться, як у мене гарно виходить.
Я не знаю, де береться пиляка, два-три рази на день протирається, вбирається. Пилососа, звісно, нема, може, із-за того, що не випилососюється. Ну, шваброю влажною протираю дуже часто і пиль, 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 пиль. Де вона береться, я поняття не имею. Вроде і Богдан у нас спокійний, не балується, не дуже пригає. Півдня в школі, вроде і в нас сім'я невелика, всі по роботах. Де береться пиляка, я не знаю. Ой, девочки, чудеса чудес. Дивлюся, монтирую ролик і дивлюся, що там робиться. Восьмерочка наша повішена вверх ногами. Я не знаю, хто її вішав. Вовик десь поїхав за Лідою, за Богданом, вони на дні рождения. І він поїхав їх забирати. Зараз приїдуть, спитаю, хто ж це нам восьмерочку так чудесно <laughs> повісив вверх ногами. Ой, я в шокі. Думала, перекусик у нас получится перед роботою. Ну, так быстро время пролетіло, що я не успіла перекусити перед роботою. Быстренько повіз мене Вовик на роботу, і вже я вернулася, і ми вирішили все-таки поїсти свої бутербродики. Ми планували, там треба було подоїдати ковбаску і сирок, і ми планували це і перед роботою зробити собі бутерброди і поїсти. Ну, время мені не хватило, так що їмо зараз. Уже у нас виходить вечеря. Так хорошо зажарюється це хлібушек, вкуснятина, він такий не засушується, а прям шкурочка, а внутрі м'ягеньке. Дуже добре. Вовику добру ковбасу, а собі кабияку. Отак треба на камеру, дівчатки. Все для чоловіка. А вже коли їсти, то треба або їсти на камеру, щоб люди бачили, або поміняю. Він вирішив, щоб я не поміняла, буде їсти на камеру. <laughs> Чайок у нас з імбирем, той, що я не люблю. Ліптон закончився. Тільки розігналася, думаю, зараз чаю поп'ю, я чаю не любитель. Ну, Ліптон, ладно вже, куди мене діть, вип'ю. Кинулася, його вже нема. Прийшлось пити з імбирем. Печенье девочки подарили. Попробувала сьогодні сухе-сухе, года два, наверное, назад, як його жарили. Так що отвратительне. Рекламу не можу зробити, що печенье хороше. Прикручую.
Приятного чаепития.
Всіх приглашаємо до вечірнього чаєпития. Вовик зараз буде відвозити Богдана з Лідою на день рождения. Так ми вирішили повечерять, перекусити, щоб потім уже пізно не возвращатися к столу. Спасибо всім, хто був з нами. Спасибо, хто нас дивиться. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Не забудьте натиснути на дзвіночок. Всім пока-пока. Дуже смачно.